Сьогодні, 12 квітня, у Дубні відбулася сесія міської ради, де депутати схвалили звернення до Верховної Ради України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Початковий текст викликав неабияке обговорення, адже він, за словами інших депутатів, не мав юридичної сили. Так, місцеві обранці, зокрема, наголосили, що варто припинити право постійного користування земельними ділянками для 4 релігійних громад УПЦ МП, які є у власності міста, та внести правки, посилаючись на рішення обласної ради.
Рівненська міська рада може заборонити право користування постійними ділянками, Івано-Франківська міська рада може, Тернопільська міська рада може, а Дубенська міська рада чомусь не може. От поясніть, чому.
Взявши до уваги це рішення про заборону на території Рівненської області, припинено з метою забезпечення національної безпеки, плюс до цього рішення припинено сьогодні право постійного користування як власники цього майна, я маю на увазі земельних ділянок, і все. І до нас ніхто не буде мати ніяких зауважень. Дякую.
Я хочу почути весь проект рішення від А до Я. Весь проект рішення. З тими поправками, як тут вніс Михайло Іванович, з іншими поправками. І такий проект рішення, що я просто вийшов із дверей міської ради і міг спокійно дивитися в очі дубенчанам.
На сесії були винесені й інші звернення депутатів, зокрема від «Європейської солідарності» та «Свободи» щодо неприпустимості подальшого існування УПЦ МП та припинення користування землею її релігійними громадами. Ці звернення не дозволили б оскаржити рішення місцевих органів самоврядування у суді, однак більшість депутатів цих пропозицій не підтримала. Врешті, в результаті обговорень депутати винесли рішення, щоб таки заборонити діяльність УПЦ МП на території міста, щоправда, лише тоді, коли таку заборону винесе Верховна Рада України.
У разі прийняття Верховною Радою України законопроекту про заборону діяльності Української Православної Церкви Московського Патріархату на території України заборонити діяльність Української Православної Церкви Московського Патріархату на території міста Дубна. Управлінню архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та земельних відносин здійснити державну реєстрацію припинення права постійного користування на земельні ділянки, передбачені пунктом 3 цього рішення.
Окрім цього, на сесії міської ради прийняли звернення до Верховної Ради України щодо повернення доплат українським військовим та силовикам, а також звернення до депутата України, щоб внести у списки полонених та посприяти у звільненні з російського полону жителя міста Дубно. На засіданні прийняли й інші звернення, які покликані врегульовувати життя міста, зокрема навести лад на території скверу біля готелю «Дубно».
Бутилки, папір, Коли обрізали дерева, так ті обрізки дерев і залишилися. Зелене господарство очистило цей парк, цей сквер. Подивіться, будь ласка, оце урни, як прибирається. У мене є таке, прошу записати протокольне доручення, щоб Дубно водоканал забезпечували дотримання постійне санітарного стану цього скверу.
Ще одне депутатське звернення стосувалося використання пластикових квітів на кладовищах міста, яке викликало потребу внести радикальні зміни до правил благоустрою. Депутати, зокрема, наголосили на необхідності облаштувати спеціально відведені місця для сміття біля цвинтарів.
Звернутися до релігійних конфесій з листом щодо долучення до проведення роз'яснювальної роботи з жителями громади стосовно шкоди, яка завдається довкіллю при використанні та утилізації штучних квітів.
Вносити правки в благоустрій, треба зробити умови для людей. Я говорю конкретно про кладовище. У мене пропозиція до даного проекту рішень чи до даного запиту додати, що біля кожного кладовища встановили сміттєві баки. А тоді вже, коли ми зробимо умови для того, щоб люди мали куди це викинути, тоді, коли це не буде виконуватися, тоді вже штрафувати.
Депутати погодили низку змін до бюджету міста, зокрема 400 тисяч гривень, виділених на харчування у садочках, спрямували на поточний ремонт ЗДО номер 3 по вулиці Лисенка. 1 мільйон 630 тисяч спрямували на ремонт фасаду будинку культури. Були виділені також кошти на ремонт травматологічного відділення у сумі 800 тисяч гривень. Дискусія лише розгорілася стосовно 100 тисяч гривень, які мали бути спрямовані як гарантійний внесок на ремонт вулиці Ціолковського, і які депутати не погодили.
50% коштів готова проплатити обласна державна адміністрація на асфальтування вулиці Ціолковського. Але ви, в свою чергу, щойно своїм рішенням відмовили цьому і не хочете ремонтувати вулиці взагалі в місті ніяких, я так розумію, того, що є можливість співфінансування, тобто зекономити частину коштів, але ви голосуєте чомусь проти.
Так як по попередніх прорахунках, ми так розуміємо, що ми не можемо на сьогодні просто кинути на обласну раду 100 тисяч і зробити проект, а потім в результаті не винайти цих коштів, які би ми могли зробити. То, крім того, в нас ще є вулиці, які недороблені. У нас є М'ятинська недороблена, які там ще там, які ми почали і не закінчили.
Ми маємо можливості тільки повернути 30% військовим і маємо можливості тільки закрити питання, і то не повністю по вчителях. Більше ресурсів ми не маємо. Тому чекаємо можливих надходжень 4-5 місяць, тоді будемо підводити риску. Ще не все втрачено.
На засіданні вкотре порушили потребу влаштувати тротуар на перехресті вулиць Миру та Грушевського, а також поремонтувати тротуар по вулиці Мирогощанській. З відповідними пропозиціями звернулися депутати.